Ювілейну двадцяту річницю своєї незалежності Україна святкуватиме рівно за два тижні. Аби зорганізувати низку заходів у різних регіонах держави, ще в листопаді минулого року світ побачив відповідний указ президента. Пізніше було розпорядження Кабміну. Вже навесні дві тисячі одинадцятого виконавчий комітет Прилуцької міської ради розглянув проект рішення та проголосував за документ, в якому йшлося про підготовку до одразу двох державних свят – Дня державного прапора та Дня незалежності. дев'ятнадцятого липня світ побачило ще одне рішення виконкому. Сім посадовців, що очолюють сім підрозділів міської ради, отримали доручення забезпечити організацію і проведення двадцяти одного заходу. До вже затвердженого плану увійшли такі пункти, як прибирання та прикрашання вулиць міста, виставки, конкурси, тематичні години в закладах культури, спортивні змагання і концерти, покладання квітів і навіть віртуальна подорож. шістнадцять з понад двох десятків запланованих заходів відбудуться у чітко відведені строки або навіть у конкретно визначені дні. А є й такі, біля яких вже позначений час проведення до хвилини. Осередками святкування двадцятої річниці незалежності у Прилуках мають стати міські бібліотеки, краєзнавчий музей, стадіон «Супутник», центр творчості дітей та юнацтва, театральна площа та міський будинок культури. Частина офіційних і, так би мовити, протокольних подій відбудеться у стінах міської ради, а саме в її сесійній залі. До свята також можна буде придбати ювілейну сувенірну продукцію. Обов'язок організовувати роботу спеціальних торгових точок вже отримало управління економічного розвитку міської ради. Щоправда, де вони будуть розташовані, у плані заходів інформації немає.